Да, тут хорошенька щука була.
М?
Тут хороша щука була. Дві штуки і дві зачетні.
Ну да. Есть.
І дві зачетні. Так що я тобі казав.
Есть. Хороша щука.
Хороша. Тут поганої нема.
Хороша щука. Фух, аж серце в п'ятки входить. Та ти шо? <laughs> Я думав, ти промазав.
Вітаю.
Дякую.
Почином.
Давай цей. Інструменти мені, Артур.
Ну, ну не лежить.
Де? Та тихо, тихо, тихо. Диви, що робить. Зійшло. Да. Прорвала підсаку.
Викинь її в воду.
Ну це капець. Я, короче, поки хотів, зівнік узяв. А вона прорвала підсаку і в Артура ось взяла щука.
І це не такого.
Капець.
Викинь цей підсак, щоб ним в лодці не воняло.
Прорвала підсаку. Я, короче, капець. Що воно за підсаки в тебе, Артур? Що вони рвуться? <laughs> Ну, ну та нічого.
Ужас. З цієї підсаки вже не одна щука тікала.
Головне, що поїмка була. А то те, що вона втекла, вона жить хоче. Коротше, як ви поняли, у нас сьогодні у планах крупна щука. Ну, поки що крупної немає, але думаю, вона у нас повинна бути. Так що продовжуємо далі. Не знаю, наскільки нас вистачить по такій погоді рибачить, але думаю, ще порибачимо. По приманкам. Сьогодні я поставив ріпер від Віста у восьмому кольорі. Артур, як зазвичай, на свій третій шараше. Так що на ці дві приманки ми сьогодні дубасимо щуку. Двойничок два нуль, грузик десять грам, флюрокарбончик нуль п'ятдесят, Azura Kenshin. І моя паличка найулюбленіша. Кеншинчик від Азура до двадцяти грам. Для щуки ну дуже приємний комплект. Котушка стоїть флагман Орбіон дві з половиною тисячі. І шнурочок Кізуна від Овнер. Сьогодні вітер, амплітуду приманки таку гарну не задаси, то я сьогодні, в принципі, на рівномірочку ловлю. Чотири плавні оборотики і паузи. І на паузах вона у нас клює. Або навздогоночку можуть взяти. Тут стали на такі ямки за кабайки.
За кабайки.
І пробуємо шарашить щук. Вообще в таку погоду должны склювати здоровенні щуки.
М-м. Сьогодні може.
Там може есть?
Оце маманька ударила.
Мені треба бігом вимотувати. Біля лодки прям, да?
Ух, і вона влупила мать. Діана. Я тобі кажу. Фу. У мене камера виключена була. Я покльовку засняв.
Ти включив?
Ось вона. Ага.
Хороша щука, да?
Хороша.
Як ви її ловите, пане Артур, в таку погоду?
Це жесть.
Пан Артур.
Вундель мінімум.
Та таке, як четвірка.
Та ні.
Ну, як ти тянеш, мені вроді четвірка.
Ну три хай.
Як в таку погоду оце вона клюнула, я не знаю.
Я в шокі. А ну покажи.
Покажи сякальник, щучка.
Вундель!
Двунділь-пунділь. Он диви, щас випаде.
Єс! Підожди.
Заглотила на той світ.
Хо-хо-хо! Мак, вітай мене!
Вітаннячка! Привітаннячка.
Дякую! Все мокре. Друзі, це не рибалка. Одне задоволення. А ви лежіть в теплих кроватях, відео роздивляйтесь.
Єсть! Єсть, Артур.
Є?
На ямі теж, да.
Тоже на ямі.
Да. З виброса.
Ну ти представляєш?
Прикинь.
А ми його по міляках шукаємо.
З виброса влупила.
Щас, ма.
Кинув туди, де Артур, короче, і в мене покльовка теж. Іди сюди, рідненька. Далеко-далеко вона ще. З самого-самого виброса. Фух. Аж серце колотиться. У мене хороша риба йде. Я думаю, крупніша, ніж в Артур тільки що витяг. Фух. Давай, давай, рідненька. Диви, вообще не йде, Артур. А подсока свободна, да?
Да. Марії нема.
Береш? Виплюнеш щас. Друзі, а щоб комфортно себе почувати на риболовлі, потрібно правильно одягатися. І в цьому нам допомагає термобілизна від Профмонтаж. Перший шар відмінно зберігає тепло та відводить вологу при середніх та інтенсивних навантаженнях. Термобілизна розрахована на температуру до мінус п'ятнадцяти градусів. Вона підійде для риболовлі на спінінг при активних навантаженнях, так і при сидячій зимовій риболовлі. До речі, вона дуже приємна до тіла та стильно виглядає, а саме головне, вона має демократичну ціну. Ну і звісно, щоб нам повністю себе комфортно почувати на риболовлі, Профмонтаж зробив другий шар термобілизни MAGNETIC Twin. Вона розрахована для носіння у другому утеплюючому шарі, але завдяки гарним робочим характеристикам може вступати у якості натільної термобілизни. Вона відмінно підходить для повсякденного носіння і розрахована до температури до мінус двадцяти п'яти градусів. А саме головне, що термобілизна не натирає шкіру і не вибаглива у використанні. Ну а ми, друзі, будемо далі продовжувати нашу риболовлю.
Така сама. Ну хороша, хороша. Диви, як заглотила ріперко. Не в заглотик, але непогано. О, ось він.
Така самісінька.
Наш ріпер-піпер.
Макс, вітаємо друг друга. З одної позиції.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs>
Чуєш, я не буду її важити, тут за два.
Та яке, яке важить? Ти погоду бачиш?
Вітер от, чи цей дощ такий.
Кида.
Але ми її взяли.
Камера шістдесят відсотків, блядь. Руки померзли.
Єсть. Біля лодки прям. Не крупна.
Підсак надо?
Та щас побачу. Наверно, ні. Не, не надо.
Шнурівочка. Диви.
Шнур партью. Шнур партью.
Да, Макс, прикинь.
Іди. Підростай. Півкілушечка. Єсть! Артур, я даже проводки не зробив.
Да? В рота їй, вона позіхала, ти попав?
Да. Да.
Вона?
Та не знаю. Чи вона, чи...
Щось легко йде.
Та вона, наверно, об корягу бо тут зацепилась.
Ну, да, там є корч.
З виброса, чуєш? Не зробив даже цього. Проводки, просто кинув, виматую слабину, коли як потягне, поняв спінінг.
Клас. Може це окунь?
Та ні. Щука.
Красотка.
Хороша. Півтора.
Іди сюди!
Я сказав півтора! <laughs> Дождався!
Вітаю!
Дождався, Артурчик.
Це хорошо.
Дождалися щучку ми, друзі, дождалися. Співає, щось вона нам розказує. Хорошо, хоч не в заглот взяло. Бо прийшлося б нам мучитися. Мучиться, мучиться. Мучиться, примучиться.
Поможи, Артур, пожалуйста. Та пальці, ну я не сунь туди пальці. Возьми он знизу ж це висить. Єсть?
Ай, молодець!
Ай, ай, молодець. Півтора плюс. Клас. Да, трошки, Артур, ми з тобою починаємо уходити від, від нуля.
Та яке уходить, уже пора додому уходить, мокрі.
Да, мокрі, навіть плащі нічого не спасає, ну проливний дощ. Лупи, лупи і лупи. Я не знаю, що нам робити, ну напевно, ще з півгодинки ми, якщо витр... витримаємо, і будемо збиратися. Коротше, це, мабуть, на сьогодні буде остання риба. <laughs> Будемо закруглятися, да? Диви, яка хороша.
Та да. Мокро, холодно. Риба є, молоду бачили.
Все, друзі, ми вже вийшли на берег, будемо закінчувати нашу риболовлю. Холодно, промокли до нитки. Ну, я більше не бачу сенсу нам залишатися. Трішки підловили, не той кльов, що хотілося. Ми думали, в таку погоду поїдемо і будуть брати здоровенні щуки, але що є, то є. Все одно, норму спіймали, правильно, задоволення отримали. Що ще нам, рибакам, потрібно? Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.